Вітаю всіх на своєму каналі, дорогі мої друзі, однодумці, колеги по захопленню чи нові гості, хто зайшов. Я всім вам рада. А в мене буде сьогодні таке домашнє затишне відео, не з оглядом покупок, не з продажем, а хочу зробити такий флешмоб з оглядом посуду, яким ми користуємось зараз, в цю осінню пору. Якщо буде бажання, приєднуйтесь, підтримайте і покажіть, якими ж предметами користуєтесь ви. У нас у всіх дуже багато гарного посуду. Буває, він так просто стоїть, захований, а треба цим всім користуватися, бо життя триває і жити треба кожен день. Тож в мене є ось така гарна велика фруктовниця. Це Чехословаччина і таке червоне скло якраз дуже гарно пасує до осіннього такого столу. Яблучка свого саду і китичка горобини. Теж вирвала, так дуже вона мені сподобалась. Ось цей кувшин, я вам його показувала, в мене ще є два стаканчики до нього. Теж для компоту, дуже гарний. І я вдало засушила букет кермеку. Тепер він мене буде радувати аж до наступного сезону. Ось так кольори і збережуться. Тобто дуже гарні квіти. Рекомендую. У мене ще є ось такий сервіз. На мою думку, дуже він так теж по-осінньому виглядає, з горобиною, затишний. У мене ще є масльоночка. І іноді так приємно посидіти, випити чаю, особливо ввечері, коли передивляюся ваші відео, коментую, відповідаю на коментарі, що мені написали. Тож такий затишний сервіз. Є ще ось такі старенькі столові прибори, теж ними, бува, користуємось, особливо подобається гостям, бо вони так м-м, були такі, пам'ятаю, і в бабусі, там і ще десь, тож люди з задоволенням таким теж користуються. Є в мене сільничка, стоїть на столі, вона з блакитного скла, і тут клеймо Уршельський завод. Теж потрібна річ. І в мене ще є дві ось таких теж комплект. Люблю, коли воно все з одного комплекту. Ось така велика для рибки, для нарізки, і маленька до неї для оливочок. Така оселедничка, така салатничка, чи як назвати. І ще в мене є тарілки. Хотіла продавати, але вирішила, хай залишаються нам, будемо користуватися. Вони зовсім нові. Це фаянс, білий з золотом, така класика, але дуже приємний на дотик. Зік клеймо.
Тож таким гарним комплектом теж будемо користуватися. І ще в мене ось ця цукерниця. Вона важка, не буду однією рукою піднімати. Така вона, давно мріяла про неї, і багатенько цукерочок сюди якраз поміщається. Ось такий посуд. Тут, звісно, тут не все, але частинку я вам так показала. Можливо, ще хтось хоче показати, буду дуже рада, буде мені приємно, що ви мене підтримаєте. І з задоволенням теж подивлюся ваші відео. Приєднуйтесь. Всім всього доброго та до нових зустрічей. До побачення!